Всім доброго дня! Сьогодні у нас на продажі Yamaha jog Z R п'ятдесят шість. шістнадцятий рік, чотирьохтактний, інжектор, водяне охолодження. В класному стані. Дисковий тормоз, гідравліка. Special Edition, зерочка. Газовий амортизатор з підкачкою. Резина повністю нова, парна. Фільтр оригінал замінений. Диски такі круті покрашені. Це заводський колір. Мопед не крашений. Все оригінал. Такий стан, дивіться, стан ручок. Ручки, клавіші. Пробіг у нас двадцять п'ять сімсот дев'яносто шість. ТОшка була в Японії на двадцять п'ятсот. Зеркала оригінал. Сидушечка зерки. Все в чудовому стані. Кого зацікавило, пишіть.